Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Сьогодні Верховна Рада ухвалила два закони, які стосуються спрощення ввезення антидронових рушниць та необхідної техніки для Зе Ес У. Парламент звільнив від Пе Де Ве та мита, зокрема тепловізійні монокуляри, які оснащені інфрачервоним детектором з вбудованою функцією камери, та бінокуляри з функцією далекоміра. Також Рада проголосувала за негайне підписання спікером цього закону. Документ також має підписати і президент. Наскільки новації спростять життя волонтерам, питаємо в Люби Шипович, засновниці фонду Dignitas Fund. Вітаю вас, Любо.
А, вітаю.
Дякую, що долучилися.
А, так, на, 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 а, та, на, на, насправді закони дуже а, важливі.
Тож до довгоочікуване рішення, наскільки я розумію.
А, було би ідеально, якщо б їх прийняли десь так півтори роки, півтора роки тому, а, але як, як вже є. А, насправді це дійсно важливо, тому що а, Україна а, не, майже не виробляє своїх а, товарів в цій категорії, тому а, важливий а, імпорт і насичення ринку. Чому а, не варто обкладати податком ще раз те, що ми і так передаємо для армії? Зараз навряд чи а, тепловізійні приціли чи антидронові рушниці десь використовуються в комерції. Це все, що їде, все їде на фронт. Зараз у нас одне спрямування. А, але також важливо говорити про те, що а, варто підтримувати і українське виробництво цих товарів, тому що а, Україна зараз, окрім того, що країна, в якій ведеться найбільша зараз в світі війна, а Україна ще є найбільшим технологічним хабом в сфері military tech, воєнних технологій. І в нас виникають нові розробки. І тому важливо звільняти від мита Пе Де Ве не лише готові вироби, а й комплектуючі до них. А дати можливість нашим виробникам з комплектуючих збирати це. І таким чином а, і нашу економіку розвивати, і розвивати наше виробництво, а, тому що в світі немає такої кількості антидронових рушниць, яка нам потрібна. Ніколи в світі ще не було такої технологічної війни, війни дронів. Це ми перші в цьому. А, і тому а, там, от жоден ринок світу не може нас забезпечити. Для чого нам зараз а, підтримувати китайське виробництво? Звичайно, нам треба купувати все, що є в Китаї, все вести, що ми можемо купити. Але окрім того, нам треба і підтримувати розвиток власного виробництва. Тому потрібно а, також звільнити від мита Пе Де Ве а, комплектуючі для а, тепловізійних прицілів, для теплокамер, для а, антидронових рушниць, для засобів РЕБ, РЕР і так далі. А так як нещодавно був прийнятий закон про зняття мита і Пе Де Ве на а, комплектуючі для безпілотників, так само нам потрібно на всі інші товари, які а, зараз необхідні фронту, саме от технологічні товари, а, і а, звільнити не лише виробників, а звільнити всіх, буквально, щоб кожна фізична особа могла збирати в своєму гаражі, щоб в наукових інституціях могли студенти збирати, щоб військові могли купити комплектуючі, самі збирати. Ми знаємо, що це зараз часто відбувається на навіть на фронті є так звані хати-майстерні, де військові з комплектуючих самі собі збирають і дрони, і антидронові рушниці, а, там от, а, ретранслятори і так далі. А, так само потрібно дозволити дистриб'юторам, наприклад, та сама мережа «Розетка», а вона може завозити і віддавати ніхто інший, крім виробників дронів, крім фронту, це все одно нікуди не піде. А який сенс цих товарів брати мито і Пе Де Ве, якщо воно все одно йде на фронт? А, тобто ми мало того, що збираємо кошти самі спочатку донатами і там через податки а, державі даємо, купуємо, завозимо, а потім держава ще раз це обкладає перед тим, як передати військовим. А, буквально вчора спілкувалася з військовим, який на фронті сам збирає а, для себе дрони-ретранслятори. Він сам за свої гроші замовив комплектуючі в Китаї. Оскільки Китай не поставляє напряму в Україну, то доставка йде в Польщу. Він сплачує в Польщі мито, потім з Польщі перевозить в Україну і знову сплачує мито. Тобто військовий, якому держава не дала інструменти для того, щоб він міг вести бій, за свої кошти купує в Китаї, потім двічі сплачує за це мито і сам же ж собі збирає. Тобто вартість виростає там вдвічі майже а, на той самий товар. І це звучить абсурдно. Тобто ми мало того, що там от, а, військовим не, дай, не забезпечуємо їх, ми ще й обкладаємо їх кілька разів а, податками, а щоб за їх, за ті кошти, які вони самі вкладають, у них вийде менше в результаті а, дронів, ретрансляторів, антен і так далі.
Угу. Чи знаєте ви, є в розробці у депутатів законопроєкти, які от саме для комплектуючих зні- знимуть мита та П Д В, або ще ні?
А на, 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 наразі знято мито на комплектуючі для виробників Б П Л А. То, тобто цей закон насправді працює тільки для великих виробників, у яких є власні відділи закупівель, логістики, а, які можуть це все обробляти армії юристів. А Реалії такі, що в нас більшість виробників – це зараз так звані гаражники. Це кілька інженерів, які збирають дрон. Вони самі не закуповують в Китаї, не перевозять через кордон, вони купують в дистриб'юторів. От у дистриб'юторів немає можливості завозити без мита і Пе Де Ве. А, два тижні тому а, я особисто і ще а, кілька великих фондів, як «Повернись живим», «Притула», на зустрічі з а, депутатами, урядовцями ми підняли це питання. А, і майже щодня я перепитую в депутатів, перепитую в голови податкового комітету, чи є в цьому якийсь рух. Наразі а, депутати обговорюють, чи не вплине це сильно там от на а, збір податків а, з населення. І це насправді це звучить абсурдно, тому що зараз все, що збирається з цих компонентів, це все йде на фронт. Тому зараз говорити про якийсь шкідливий вплив відсутності оподаткування цих товарів і комплектуючих, ну, ми значно більше в нас буде шкоди, якщо цих товарів не буде на фронті. Тому що ми знаємо, там та, та ж Одеса на собі відчуває останні тижні дуже гостро, а, що, що буває, коли от, Російська Федерація отримує фору. І зараз ми фактично даємо фору Росії, поки ми обговорюємо, думаємо, чи варто, чи не варто, кого би ще обкласти податками. В цей час Росія, в якій, в якої сухопутний кордон з Китаєм, везе все, вантажівками везе, забезпечує свої оці от ка бе, наукові інститути, просто там от заганяє їм тони комплектуючих, вони збирають і поставляють на фронт. В нас є трошки часу, тому що вони відстають в підготовці пілотів, але вони наганяються, вони відкривають школи пілотів, і як тільки в них з'явиться велика кількість пілотів, на нас це все полетить. І ми не повинні втратити оцей от дуже короткий проміжок часу а, на довгі роздуми і обговорення. Нам треба там аналогічно заганяти все, що ми можемо а, в країну, давати нашим виробникам і там, виробникам, і які зареєстровані, не зареєстровані. І просто якщо там два а, товариша вирішили збирати дрон, дати їм можливість збирати ці дрони, не переплачувати податки на комплектуючі і все поставляти на фронт. А, тому що а, зараз, от ми знаємо, там кілька днів тому була презентація армії дронів, прем'єр-міністр Шмигаль говорив про те, що держава виділила сорок мільярдів гривень на а, закупівлі безпілотників. А, але, за, але цього недостатньо. Зараз, якщо ми навіть викупимо все з українського ринку, ми навіть половину потреби фронту не закриємо. Нам треба стимулювати це виробництво. Нам потрібно сюди, щоб потік комплектуючих йшов, щоб буквально в кожному гаражі, в кожному шкільному класі збирали а, ці дрони і відправляли їх на фронт.
Любо, я цитую ваш допис. Ще в травні Верховна Рада звільнила від сплати П Д В та мита комплектуючі для виробництва Б П Л А. Ви вже вказували на це, але ви далі пишете: перемога – точно перемога, але є одне але – митниця. Чи не буде у випадку сьогоднішніх двох законів такого ж але?
А, ми, а, от, пі, зокрема, після того поста в нас була зустріч з керівництвом митниці, а, з'ясували, що керівництво митниці абсолютно готове до виконання всіх законів, написали листи роз'яснень на митні а, пункти. А, звичайно, завжди буде оцей ексцес виконавця, коли митник на митному посту буде трактувати закон якось, як йому хочеться. А, але в даному випадку керівництво митниці обіцяє сприяти, роз'яснювати додатково. І зараз кілька проблемних кейсів ми направили от, керівництву митниці на розгляд. Насправді, в даному випадку в, з боку керівництва митниці, здається, є бажання співпрацювати, розбирати проблемні випадки, спрощувати, роз'яснювати митникам, які комплектуючі, які ввезення мають право на пільгу, які ні. А, але тут іще, звичайно, так, є оцей, от я ж те, що говорю, ексцес виконавця. Кожному митнику а, треба донести теж а, цю інформацію. А, і ми, як громадяни, як, там, як виробники, волонтери, благодійні фонди, якщо ми щось завозимо, а, то, звичайно, ми по-, ми можемо роз'яснити митнику теж. Тому а, освічений громадянин, він а, сильніший громадянин, він допомагає своїй державі, тому а в даному випадку, як би нам не хотілося а, там от, залишити державну роботу державі, а, а там, не знаю, а, закупівлі оборони, Міністерство оборони, але ми живемо в тих реаліях, в яких ми живемо, і ми знаємо, що зараз кожен українець має бути включений а, в цю війну. І так, ми вимагаємо від Міністерства оборони нарешті почати закуповувати ці малі безпілотники, там мавіки, еф пі ві-дрони. А, але ми не можемо просто сидіти і чекати, тому що кожного дня на фронті гинуть наші люди. Кожної години, хвилини, а, особливо зараз, в момент контрнаступу, ми повинні а, особливо зібрати всі свої сили, а, щоб допомогти нашим а, військовим. Якщо ми сидимо в тилу, в нас є можливість цим допомагати. Це наш обов'язок. Якщо людина по якимось причинам зараз не на фронті, вона повинна працювати на оборону в тилу і на забезпечення військових. А ми знаємо, що дрони – це наразі і очі, і зброя наших військових. Це і розвідувальна техніка, і ударна техніка, бомбери, камікадзе, які вражають, а, і, е, ті дешеві дрони, які насправді іграшкові дрони, вони в цивільному житті використовувалися для змагань, для от рейсингових змагань, для хобійної зйомки. Зараз вони стали інструментом війни і досить ефективним. Коли дрон за чотириста-п'ятсот доларів може спалити ворожу техніку на мільйон, на два мільйони доларів. А, і тому наша з вами задача і вимагати від Міністерства оборони закупівель, і в той же час закуповувати самим. А також є така можливість, як місцеві бюджети. А по децентралізації зараз дуже багато місцевих податків залишається на місці. А так само від зростання кількості військових А місцеві громади почали отримувати надходження від Пе Де Ф О. А, і мені здається, що це просто обов'язок святий цих громад, ці ж гроші направляти на закупівлі для військових. І це те, що може зробити кожен з нас, вимагати від своїх місцевих депутатів а, проводити закупівлі для військових. А, і в там, в першу чергу це саме а, техніку, технології, які довели свою ефективність в цій війні, коли ми можемо воювати технологіями, коли ми можемо воювати дронами, а не посилати людей, не посилати людей в розвідку, не посилати а, людей там в перший штурм, коли ми можемо в першу чергу йти технікою.
Угу. Любо, от ви згадали про громади, і насправді є можливість е, допомагати власним Т Р О, які приписані е, к тій чи іншій громаді. Е, в нашій, до речі, студії буквально днями один з депутатів міської ради стверджував, що за субвенцію міські бюджети можуть допомагати взагалі будь-якої, будь-якій бригаді, не обов'язково власній Т Р О. Е, ну, цю інформацію ще треба перевіряти, але в Одесі вже є подібний кейс. Так от, е, ви е, перепостили...
Не, не лише Т Р О, давайте я додам, а, а, з, бригади Зе Се У, сухопутні бригади, вони теж мають пункти постійної дислокації, прив'язані до якихось місць.
Так. Так.
А, якщо я не помиляюсь, тридцять п'ята бригада а, місцем постійної дислокації має місто Одеса.
Так.
А, і ряд і, і інших бригад так само. Тому не тільки бригади територіальної оборони, також сухопутні війська, морська піхота там і так далі, повітряні сили. А, але дійсно немає обмежень. Будь-якій військовій частині може місцева громада на свій розгляд а, придбати і передати то, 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 товари і там подвійного призначення, цивільного призначення.
Угу. Угу. Дякую за уточнення, тому що це важливо, бо коли е, оце питання постає, що громади можуть допомагати Збройним силам України, виникає, знаєте, така е, стіна, е, мовляв, та законодавство нам не дозволяє, ми можемо тільки Т Р О допомагати, але насправді це не так, ми це артикулюємо прямо тут і зараз. І у зв'язку з цим я хочу ще у вас от останнє питання вам поставити. Е, ви виклали, перепостили одне із досліджень, е, де є топ ті, тих громад, які допомагають найбільше. Я для глядачів просто процитую. На першому місці це Дніпро, він вже допоміг військовим на шістдесят вісім мільйонів гривень, Луцьк на чотирнадцять мільйонів, Лисичанськ на тринадцять. І далі менше десяти мільйонів це Івано-Франківськ. І ось що примітно, на п'ятому місці селище Опішня, там вісім тисяч лише населення. І вони допомогли військовим на дев'ять мільйонів гривень. У цьому списку нема Одеси та більшості інших міст-мільйонників. Чому так?
А, ну, як ми от вже знаємо з таких от досить скандальних новин, а, великі міста от люблять а, ін, а, гроші вкладати в перекладання бруківки, в побудову стадіонів, фонтанів, відкриття нових парків, а, що, мені здається, злочинно під час війни. А, в той час, коли наші люди, коли, мені здається, в Україні вже немає людини, яка не втратила когось на фронті. І в цей час будувати дитячі майданчики, музеї, стадіони, які безумовно потрібні в мирний час. Але в той час, коли в нас не забезпечений фронт, витрачати гроші а, на такі от тилові закупівлі, мені здається, це злочинно. А, і от звучали думки вже від депутатів Верховної Ради, щоб заборонити це. Ну, я тут не прихильник заборон, мені здається, що це свідомо люди мають звертатися до своїх місцевих депутатів. І якщо вони цього не розуміють, то громадяни повинні роз'яс... роз'яснювати своїм депутатам: гей, що ви робите, для чого нам стадіон? Я не хочу стадіон, купіть там для військових дрони, а, купіть, не знаю, тактичну медицину, а, там ще техніку, пікапи постійно військові просять. А, тобто в нас не забезпечені от базові потреби наших а, а, військових, які тримають для нас цей фронт. І громади, де б вони не знаходилися, навіть а, там на на найзахідніші маленькі містечка, вони мають змогу взагалі існувати, тому що в нас є наші збройні сили, які нас захищають, які в тому числі тримають небо, повітряні сили. Російські ракети долітають по всій території України. Немає в Україні куточка, де можна сховатися від війни. А тому не потрібно чекати, коли війна прийде прямо до вас в дім. А в Збройні сили потрібно вкладатися зараз, щоб вигнати російського агресора з нашої території. І це дійсно може робити будь-яка громада. І тут вже на розгляд громади, мені здається, що ми повинні запитувати в своїх депутатів, чому вони витрачають гроші на нову бруківку, якщо ще по старій ми досить непогано їздимо, в той час, коли наші військові не забезпечені. А це те, що ми, якщо до там от Міноборони ми стукаємося, стукаємося, але це десь от далеко, здається, от там кожному маленькому громадянину, що це десь далеко наверху, ми не можемо до них дістати, до, до, до своїх місцевих депутатів ви можете. Ось як приклад маленького селища Опішня, які об'єдналися і свої, своїх депутатів переконали в тому, що величезна потреба на фронті в дронах, і навіть от маленьке селище може зробити свій внесок. Там, що вже говорити про великі обласні бюджети.
Дякую вам за... Так, дякую вам за емоційне е, звернення. Будемо вимагати від депутатів. Я лише додам, що не тільки від депутатів, а у випадку а, Одеси більше від муніципалітету, тому що це він, міський голова і е, компанія, це вони пропонують, е, які кошти маємо ми виділити, місто має виділити на допомогу військовим. Від них будемо також вимагати. Люба Шипович, засновниця фонду Dignitas Fund, була на зв'язку з Live Studio. Дякую вам за вашу роботу, Любо, і за те, що допомагаєте українським військовим.
Що ж, бережіть себе, залишайтеся сьомим каналом, вимагайте від своїх депутатів допомагати військовим і не тільки, як я зауважила, від депутатів, а й від міської влади як такої. Сьомий також намагається це робити. Дякую, що були з нами.